Всім привіт! Ну що, у нас нарешті зима. Середина січня. Зима в нас. Бачите яка? Ходю в кофті, тепло на дворі. Ну, вночі був морозець, трішки підмерзло, хоч можна кудись виїхати. Тож болото стояло. Ну, от такі в нас зими. Що, зараз їхатиму по дрова. Ось я вже трішки привіз, а ще знов поїду. Хто там мої попередні відео дивився там про заготівлю дров, то бачили, що я заготовив собі на зиму, мені там вистачає, на всю зиму буде. Але ж дрова верба. І я ніколи б не подумав, що верба настільки тріщить. Коли її розпалюєш, вона так тріщить, що жар і ще з димаря вилітає і метрів 10 ще може летіти. Страшно ними топить. <laughs> Думаю, що може щось і загоріться. Це ладно, я в котлу, то топлю, там нічого не вилітає, там все нормально. А в мене ще є баня, і нема чим баню протопити. Взяв я розтопив в бані, той жар як почав летіти, думаю, і хата згорить. Тож, думаю, треба їхати по дрова. Ось я вже таких привіз, це в нас акація. От нею і будемо і топити. Так що зараз їдемо і заготовляємо дрова для бані. По дрова прийдеться їхати в ліс, так як в нас тут поряд немає таких. Так що, виходить, що дрова будемо красти. Ну, що зробиш? Їдемо. Поїхав за село. Тут такі бугри, наче як на велосипеді вчора їхав, наче й не так страшно було. А на трициклі, йо-майо. Як я сюди буду зараз виїжджати, не знаю. З дровами. Ще ладно пустий, я з дровами. Будемо якось пробувати, можливо. Це я зараз сюди спустився. Страшне. Слизько, болото. Попробую туди прямо, ну там, звісно, кущами заросло. Будемо бачити. Так, а нам вперед. Там уже починається ліс. Підростало. Вранці ще був мороз. Земля була замерзша, а зараз уже болото. Зверху підростало слизько. Добре, що цепки надів на колеса. Так, ну по дорозі точно не проїдемо. Попробуємо збоку. А, та тут без проблем.
Одним така погода хорошо. Навряд чи хтось сюди поїде по болоті. А другим, звісно, попробуй сам сюди виїдь. Так. Вон вони ті дерева повалені. Куди до них заїжджати, я вже й не пам'ятаю. Там я пиляв учора. Чи десь звідси заїжджав. Так, ну що, я на місці. Ось тут я вже вчора трошки почав пилять. Спакував я собі ось пилку, акумулятори. Я думаю, на велосипеді тихенько з'їздю, подивлюсь, що там робиться. Чи є дерева повалені. І що в нас тут робиться? Все в деревах тут. Тут вже видно, що хтось пиляв. Ну я хочу знайти іменно акацію, дуба або акацію, сухого вже, який впав. І ось тут відразу зайшов і є акаційна. Впала на сусіднє дерево, звалила його, і тут вже хтось різав. Ось відрізали. І туди далі ту акаційну відрізали. А ось пройшов трішки далі. І тут а ось що робиться. Лежать сухі акації. Те, що потрібно мені. Зараз ми сюди заїдемо. Ось акаційна. Тут не на один прицеп мені буде. Вон поряд ще одна. І геть з краю біля в'їзду в ліс. Зараз що в спину трішки напиляю, остальне завтра вже приїду трициклом і вже буду допилювати. Да, це не верба. Блін, важке. Ну що, трішки підзагрузив, можна і пообідати. З дому не встиг поїсти. Я ж дружина мені з собою зібрала, каже, а там поїсиш. Погана ця пилка, вона, виходить, ну, як таке мілке пилять, то ще нічого. Ну, от такі от, скільки, більше 20 сантиметрів в діаметрі. Бистро, бистро сильно перегрівається. Тож приходиться ждати, поки остине. А так, в принципі, непогано пиляє. Звісно, якби взяти таку помощнішу пилку, ну, мені таких потреб немає. Коли там я виїду?
Такі місця, щоб мене ніхто не чув. А так в основному пиляю біля села, там ніхто нічого не каже. Ну, покамість ніхто нічого не каже. Ще не знаю, чого так я. Ну, як подивитися, це ж все згниватиме. А забирати його нельзя. Скільки тут сухого валяється, вон там повалених дерев, хороші дерева, чи хороші дрова. І все просто згниє, да і все. А заїхати отак набрати, ні, нельзя. Тільки красти приходиться. Така в нас якась система. Хай лучше згниє, но люди хай купляють по 12 тисяч за машину. Не знаю, я спалюю за зиму та як мінімум дві машини дров, а то й більше. Будинок величенький, тож дров йде багато. Так, ну як чавкать я буду, я не буду показувати, так що сідаємо обідати. Так, влізу. Чуть-чуть. Так, трошки підзагрузив. Не знаю, чи я його вивезу. Звісно, я возив і більше, але не так далеко. І не по таким горам. Будемо пробувати виїжджати. Да, тільки наче виїжджати, вже з'явилася проблема. Сильно піднімає передок. Перегрузив я. Багато сильно назад іде. І десь якийсь бугорок і мене хоп, і в бік тащить. Ну, зараз будемо пробувати, як воно на гору. Проїхав з кілометр без проблем. А тут, звісно, ось починається калюжі. Ну, звісно, прямо я сюди не поїду. Поїдемо збоку. Хтось загубив дрючка. Мабуть, хтось такий самий, як і я, віз. Та ну його, нема мені куди вже ложити. Хотів укинуть, но хоч би це витягнув. А нам он туди, під ті бугри.
На саму гіршу гору я піднявся, звісно, не геть рівно ось. <laughs> Руля не контролює зовсім. Його повністю піднімає. І так от бугра до бугра. Ну, виїхав. Ну що, я якось так, я вже й дома. Чесно кажучи, я не думав, що я так легко доїду. Думав, десь та щось якісь будуть проблеми. Ні, все нормально. Під усі гори виїхав. Так, красота. З ципками. Без ципків, звісно, я не виїхав. Це однозначно. Що, розпилюємо далі. А, хочу. Відразу знаю, що будуть запитання з приводу цієї пилки. Кожен раз, коли знімаю відео там з дровами, і постійно в мене запитують про неї. Що я тут по ній можу сказати? Пропрацювала вона вже в мене більше 2 років. Рідні акумулятори в цьому році все, пропали. Вони вже заряджаються, ну, пиляють максимум там. Ну, може, Половину оцього бревна перепиляє. Половину оцього дрючка може перепиляє і все. Акумулятори здохли. Це в мене акумулятори з косілки. У мене є ще акумуляторна коса. І от з неї акумулятори. Я спеціально таки купував, щоб акумулятори підходили. Тож вони ще працюють, але вони куплені в цьому році. А по-іншому питань немає зовсім. Все пропрацювало, ніяких проблем не було. Да, трішки не нравиться ось ця масльонка. Вона ручна, виходить. Нажимаю і тут витікає масло. Ну, в принципі, нічого страшного в цьому немає. Я ще й окремо буває з бутилки так. Беру з собою лину легенько, та й вся смазка. Товсте пилять таке, ну, можна, ну важко. Перегрівається, треба давати їй охолоджувати. Сама пилка це Makita. Ой, не пам'ятаю вже точно, яка там назва. Ну, це не оригінал, це китайська підробка. Це 100%. Стояла вона на те время, коли я купував, це 2 роки назад, десь 3,5 тисячі плюс-мінус. Ну, хоч і підробка, ну не дешева підробка. Тож вона і працює. З мотором, мотор сильний, хороший, хоча він тут манюсінький, я не знаю, але він безщоточний. Мотор хороший, все. Що б про неї так сказати, не знаю. Ну отак для дому ідеальна штука. Легенька, десь залізти на дерево, щось перепилять. Так, ну, великою, ну, якщо двома руками, ну, невдобно, треба ж однією ще й держатися. А цією от заліз, хоп, перепиляв, що нужно. Та й десь так щось бистренько, якусь дрючка відпилять, якусь доску перепилять. Ну що ти візьмеш, будеш бензопилу заводити, ну морока. А це, звісно, красота. Ну, з акумуляторами, звісно, проблеми. 2 роки проробили і пропали. Ну, я попробую їх розберу. Передивлюся, які там ячейки ще осталися живі, ті оставлю, а замість них добавлю другі. Замість них добавлю нові. Та я думаю, що будуть ще працювати. Подивимося, що там. Ну, от така от пилочка. Так що якось так. Все, всім пока.